Там гриб розростається, всі там щось бігають. Я дуже хвилююсь. Насправді там було таке відео. Там, де жіночка якась говорила: Артема та діатакна, то знаєте, хвилююсь, чи відійшов той Артем від вікна, але за Не цим хвилюватися що, що? Артем з Артемом буде все те, що буде з усіма росіянами. Тому хвилюємося за наше. Ну, це очевидно. Я хочу сказати, що всі оновлені подробиці з приводу того, що відбувається на, на Підмосков'ї. Дивіться в нашому телеграмі 5-го, але ми зібралися зовсім на іншу тему поговорити з Яніною. 12.32, Ми, як і обіцяли, ми перший п'ятий канал, хто презентує трейлер фільму Яніна. Давайте подивимось його і одразу будемо обговорювати. Я готова. Я ж, Lucky Ти взагалі нічого не знаєш про нас! я руку зламала? Що з цим робити? Я ж не помру. Подивись, в тебе зірка зелена. Що з 7 вересня чекаємо Яніно? Фільм оснований на реальних подіях. Я так розумію, що це фільм про, про, про боротьбу, і він життєствердний. І я думаю, що за нинішніх умов українцям дуже варто подивитися. Ось саме цю стрічку. Тому можна трошки детальніше про неї розказати? Так, звісно, чотири роки ми працюємо над проектом Яніна. Це мультимедійний проект. Вся історія почалася в 2019 році. Коли ми офіційно оголосили про старт проекту, він був пов'язаний з тим, що я, зрештою, закінчила лікування і прийшла в стадію ремісії в питанні онкозахворювання. Ми зробили вже чимало в цій сфері. Ми зібрали дуже багато крові, ми зібрали дуже багато волосся. Ми здійснили реформу локально в кількох регіонах, яка стосується донорства крові. Онкохворі отримали цілий пласт нових етапів для отримання психологічної допомоги. Ми підняли абсолютно всі теми, пов'язані із негативним ставленням до онкохворих не тільки в суспільстві, але й в лікарнях. Зараз на ваших екранах якраз тема от канабісу, зокрема, яка успішно була проголосована депутатами. Тобто, все, що ми відкривали в цьому проєкті з 2019 року. І кліп, і книга Яніна все це мало остаточний успіх, результат, на який ми сподівалися, ризикуючи, але сподівалися, що все вийде. Яніна фільм це наймасштабніший проект цієї платформи мультимедійної. І нарешті, 7 вересня, він вийде в прокат. Ми виграли грант німецького фонду кінематографії, і проект Яніна робиться в копродукції з німцями. Ми його покажемо не тільки по всій країні 7 вересня, але і по країнах Європи. Також фільм вийде на одному із найпопулярніших англійських телеканалів, який скажу пізніше це маленький спойлер. На тому каналі, на якому виходили найпопулярніші серіали світу, вийде і наш фільм. Але про це згодом на даний момент я можу констатувати, що це фільм дійсно про боротьбу, про віру в себе, про любов і про те, що щоб не сталося в твоєму житті, навіть така біда, як рак, її метастази, які руйнують тебе не фізично, а фізіологічно, а морально можуть бути пригнічені тільки тобою. Дуже символічно для всієї нашої команди, що фільм Яніна. Виходить зараз а, в час, коли боротьба українця із самим собою із нашими ворогами під назвою Російська Федерація в Апогеї. Тобто, психологічно, кожен з нас має проблеми з собою, купу там варіантів ПТСР, депресії, нерозуміння, як жити далі, бо кінця не видно, і ми знаємо, що ми переможемо. Але коли і як планувати життя, діти, близькі, плюс хвороби і цілий пласт проблем морального складу, все це є у фільмі. А але зрештою, я думаю, що Зробити кращий фільм, от кращий фільм про боротьбу, залучивши до цього тему онкології, на даний момент нескромно скажу, буде вкрай складно. Адже для нас Росія це ракова пухлина, яка розповсюдила метастази по всьому світу з епіцентром в Україні. І рак, про який ми розповідаємо його метастази і те, як бореться головна героїня в цьому фільмі, це якраз дуже мені здається співзвучно з тим, що ми переживаємо е, зараз. Е, останні кадри фільму фільм буде мати мікс документальних і художніх е, вставок. Тобто художня частина буде. Ну, в рамках типового ігрового кіно і сюжетною лінією, і з історіями онкохворих не тільки моєї, але й інших. Втім, починатися і завершуватися кіно буде документальними вставками, які ми робили в реальному житті. На початку переживаючи рак глядачі, напевно, перше перше мене побачать в такому непристойному вигляді, але це чесно, це правдиво. і Це ви маєте знати, що це було. І завершиться історія. В місцях деокупації Київщини, куди ми приїхали, аби відзняти наші останні кадри. Ще до того, як Ірпінь був під обстрілами і окупацією російської армії, ми відзняли там фінальні, фінальні кадри фільму Яніна. А потім, вже після окупації, після війни ми відзняли останні кадри зі мною. Uh, ну, десь посередині між Бучою і Ворзелем на цвинтарі, де лежали полеглі внаслідок uh, агресії Російської Федерації, фільм перенасичений символами. Він не просто воно прореченість, <свісно> він про боротьбу, він з почуттям гумору. Із коханням, із вірою в те, що що б з тобою не сталося, яка б біда, халепа і лайно в тебе не кидалося, до тебе не липло, все одно ти випливеш, тому що, зрештою, людина помирає, і народжується сама, сама, і якщо ми самі собі не допоможемо. Навіть зараз, коли йде війна, то навряд чи хтось допоможе. А власне про це є наше кіно. Я хочу, щоб ви на нього сходили. П'ятий канал є генеральним інформаційним партнером. Я дуже дякую моїм колегам і всім, хто підтримує на каналі керівництво каналу. Це для нас дуже дуже важливо. Тому 7 вересня приходьте в кіно. Фільм буде всюди, у всіх містах України, і ми приїдемо ще з туром. З командою фільму, з режисеркою, з виконавці головної ролі, і з акторами фільму Великі міста. Тому підпишіться на сторінку Яніна у Фейсбуці в інстаграмі. Так і називається Якоманіна. Там ми будемо анонсувати прокат і анонсувати наші зустрічі із глядачами по всій країні. Вже незабаром вирушимо у тур. Тому рада буде бачити вас в кінтеатрах, підтримати українське кіно і сходіть самі, надихніться. Я на завершення скажу, що мені б дуже хотілося, щоб цей фільм змінив кожного з вас. Хто його подивиться незалежно від віку, статі, повірте, фільм для всіх, як він змінив нас і мене особисто. Тому чекаю всіх в кінтеатрах. Тобто, виходимо я ніна на те, що якби не розпочалася повномасштабна війна, то стрічка була би трохи іншою, і сприймали, мабуть, так, би, і ви, так, і, так. і ми її сприймали трохи інакше. Я теж хочу, щоб так, цей так. фільм подивились люди, і дуже хотіла насправді обіцяю, схожу. От прям дуже зацікавили і трейлер прекрасний. Я дуже хочу, щоб це кіно допомогло комусь. Ну, знаєте, щоб хтось людина вийшла звідти і жити захотілось, бо зараз так складно з усіх боків внесеться психологічно важко, усіляко важко. Ну і якщо, якщо це така життєстверна історія, то нехай вона допоможе українцям, які подивляться на останок. Я Ніна, запитаю з приводу розшуку. Як там справи mm -hmm. просуваються там міністерство ж внутрішніх справ на Росії? Оголосило вас oh. в розшук. Шукають так, так ну ви ж знаєте, що я. Страшна терористка, екстремістка, тому О, да. дивно. До речі, що вони мене оголосили в розшук саме Міністерства внутрішніх справ, я не є громадянкою Російської Федерації. Дивно, що вони мене оголосили. Да, от, до речі, мої бачите на екрані особисті прикмети, тому якщо десь побачите, то майте на увазі. Насправді це все. Дуже почесно я навіть інколи Аню підозрювала, що напевно ми щось недопрацьовуємо, якщо, якщо я ще не в розшуку, як екстремістка і терористка. Тепер все стало на свої місця. Uh -huh. Окрім того, що це залякування і страшення всіх журналістів, ясно, що на нас воно не діє. Це там певні перестороги у відвідуванні різних країн. Але... Ну, де, де можуть мене просто затримати і передати російській владі, але я не їжу некомфортні. Для України не цивілізовані країни, я їх просто не відвідую, тому думаю, що все буде добре. Це чергова страшилка. У нас і Валерій Залужний в розшуку, і Сирський в розшуку, і дуже багато інших персон, які в розшуку. Тому мені почесно Аню, долучитися до цього списку. Ніяких інших причин для занепокоєння немає. Якщо раптом якісь речі стануться такі в європейських країнах, вже був прецедент один в Бельгії то у нас є право, я спілкувалася з адвокатами, право на статтю 5, яка говорить про політичне переслідування і унеможливлює, якщо буде Інтерпол і міжнародний розшук з боку Російської Федерації мене затримувати. Тому страху немає, є тільки честь, Дякую Російській Федерації, що вони мене внесли в список обраних, значить, все, що ми робимо, не даремно. Це точно. Ну нехай шукають, а ви ж не це ж вас не зупиняє. Говоріть те, що ви говорите завжди. І ще й навалюйте, щоб міцніше. Дякую дуже. Дякую, Дякую. Дякую дуже. Ніна Соколова, журналістка, була з нами на зв'язку. Далі йдемо. Зачекався нас Сергій Брачук, речник української добровольчої армії південного напрямку. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю. Дякую, що долучилися до нашого марафону. Слідкуєте за тим, що відбувається в Сіргівому посаді. Там на підмосков'ї гриб розростається, паніка розпочалася. Як думаєте, що це вірите в те, що це склад з піротехнікою? Вибух?